Сьогодні четверте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття малювання, тема заняття «Святкова листівка для Зе Се У». Доброго ранку, мої маленькі художники! Доброго ранку, шановні батьки! Я впевнена, що ви здогадались, що сьогодні в нас буде малювання. Малювання сьогодні буде дуже-дуже незвичне, тому що ми з вами будемо малювати подарунки. А для кого, зараз ви дізнаєтесь. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Так, дітки, шостого грудня, буквально через пару днів, ми будемо відзначати свято День Збройних сил України. Звичайно, це дуже гарне свято, загальне свято всіх українських військовослужбовців. У цей день ми з вами приєднуємося до привітань в адресу наших славних військових, бажаємо їм міцного здоров'я, успіхів у бойовій підготовці, надійних тилів, Божих благословень вам і вашим родинам з наступаючим святом! Збройні сили України – слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний. Тож вшануймо в день святковий всіх без винятку військових, завдяки їх чесній службі живемо у мирі, дружбі, адже мир тоді панує, коли армія чатує. Ось такий гарний віршик. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а які дні ми називаємо святковими? Ось ми кажемо свято, свято. Які дні називають святковими? Подумайте. Так, коли вшановується певна подія або певна людина. Так, коли вшановується певна людина, це свято називається День народження. Так? А коли певна подія, то це свято, ось, наприклад, яке наближається, День Зе Се У, День Збройних сил України. Скажіть, дітки, а чому найкращим подарунком вважається подарунок, який виготовлений власноруч?
Так, правильно, тому що в цей подарунок, який виготовлений власноруч, людина вкладає свою душу, так, свою любов, свою турботу, свої побажання для людини, ну, кому вона робить цей подарунок. А чи знаєте, дітки, хто такі захисники? Так, я впевнена, що знаєте. Це наші Збройні Сили України, які захищають нашу країну, захищають нас з вами. І ось сьогодні я трошки хочу з вами погратися, щоб ми пригадали слова, якими ми можемо описати Збройні Сили України. Які ж вони? Дуже багато є гарних, кращих слів, і сьогодні ми їх пригадаємо. Збройні сили турботливі, добрі, міцні, як горішок, надійні, всі їм довіряють же, так ж? Залізні, вони дуже міцні, так, віруючі, мужні, незламні, непереможні, сильні, сміливі, рідні. Ще можна сказати, що вони мудрі, безстрашні, влучні, українські. Звичайно, вони найкращі, справедливі, люблячі, вільні, працьовиті і спортивні. Ось такими гарними словами ми можемо назвати нашу, е, наші Збройні Сили України. І сьогодні, дітки, е, давайте з вами привітаємо е, їх з наступаючим святом. Всі ви знаєте, що скоро наближаються дуже гарні новорічні свята. Ці свята всі родини збираються разом, але наші мужні воїни не всі зможуть потрапити до своєї рідної домівки. Символом цього свята завжди була ялинка. І ось сьогодні, дітки, я пропоную, щоб ми з вами намалювали гілочку ялинки, ну, при бажанні потім можемо її прикрасити новорічними прикрасами, кульками або іграшками. Я впевнена, що нашим захисникам буде дуже приємно отримати таку листівочку. Вони будуть відчувати себе як вдома.
Ну що, приступаємо до роботи? Так, як правильно і гарно намалювати гілочку ялинки, зараз я вам розкажу. Для сьогоднішньої роботи нам знадобляться гуашеві фарби, тонкі пензлики, баночка з водою і, звичайно, гарний настрій. Малювати ми будемо на білому аркуші паперу. Тож дивимось уважно. Спочатку давайте оберемо коричневу фарбу. Краще малювати тонкими пензликами. Подивіться, яка гарна виходить гілочка. Спочатку ми намалюємо саме гілочку. Подивіться, краще її малювати коричневою фарбою. У кого немає, можна використовувати чорну фарбу, але коричнева буде набагато цікавіше виглядати. Тепер беремо зелену фарбу і малюємо тоненьким пензличком ось такі голочки. Так, ви знаєте, як виглядає гілочка ялини. Маленькі-маленькі голочки вкривають віточки. Подивіться, в якому напрямку їх малюють. Мов маленькі деревця. Краще малювати кінчиком пензлика, щоб ваша робота була охайною. Намагайтеся розділяти голочки між собою, і тоді вони будуть виглядати як справжні. Подивіться, як малювала їх я. Для голочок можна використати, використати декілька відтінків зеленої фарби. Буває темно-зелена, буває світло-зелена, так? Буває салатова фарба. Якщо їх між собою перемішати, так, або малювати гілочки цими фарбами, то буде дуже-дуже гарно. Так, нашу гілочку ми закінчуємо. Подивіться, щоб фарба не розмазалась. Малюємо і ручку тримаємо над листочком е, паперу. Подивіться, як розташовуються гілочки, так? Ось так, дуже гарно виходить. Подивіться, гілочка наша стає дуже схожою на справжню ялинку.
Так. Майже закінчили нашу роботу. Нічого складного тут немає. Якщо ви будете дотримуватися моїх правил, то я впевнена, робота вийде гарною, дуже гарною. Ось як я і говорила, беремо інший відтінок зеленої фарби, такий ізумрудний, так? І подивіться, теж можна намалювати маленькі гілочки посередині, і наша гілка ялинки стає незвичайно красивою. Ось така гілочка в мене вийшла. І тепер, хто хоче, може домалювати ялинкові прикраси і прикрасити нашу чарівну гілочку. Ось таку святкову листівку я пропоную вам зробити для наших воїнів. Ми їх будемо поздоровляти і святкувати з ними це свято. Як завжди, я буду чекати ваші роботи. Я впевнена, що вийдуть вони у вас дуже-дуже гарні, бо малювали ви їх з любов'ю. Я знаю про це. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого, до нових зустрічей. До побачення.